З 1 травня моя дитина приходить додому вся в сльозах. Я спитаю, що сталося. Вона каже, мене ображають хлопчики, називають поганими словами. На що я написала вчительці, звернулася до неї, вона мені відповіла: добре, дякую, що ви мені написали. Я поговорю і напишіть ще ви з батьками, напишіть батькам.
Донька Людмили Рудакової ходить до 4 класу ліцею №26. Людмила говорить, що її доньку ображають однокласники.
Вони їй сказали, а тобі буде образливо, якщо ми з тобою гуляти не будемо? Ліза каже, що ви зі мною і так не гуляєте щодня. От тобі обідно, вона каже, мені вже все одно. Потім вони вже зайшли в клас, почалася стусанина, що уті-путі, тут тобі не дитячий садочок. І сказали, я позвоню старшому брату, він прийде, дасть тобі по обличчю. От, і ця вся перепалка за того, що назвали мене знову мамашою, Ліза вирішила штовхнути того хлопчика. І той хлопчик, виходить, бере отак, розтягує їй кофту, у неї така була чорна кофта, вона дуже добре тягнеться. І дівчинка почала їй фотографувати тіло.
Людмила Рудакова звернулась в поліцію за фактом булінгу в ліцеї. Поліцейські проводять розслідування, каже Марина Вітвіцька, старша інспекторка з комунікацій Житомирського райуправління поліції.
Нині за вказаним фактом проводиться перевірка поліцейськими Житомирського районного управління поліції для повного об'єктивного вивчення ситуації і надання об'єктивної правової оцінки цій ситуації. Якщо фіксуються факти булінгу у навчальному закладі відносно малолітніх осіб, які вчиняються малолітніми особами або неповнолітніми у віці від 14 до 16 років, відносно батьків складають адміністративні матеріали і, відповідно, якщо визнають дітей винними у вказаних неправомірних діях, батьки повинні сплатити штраф від 850 до 1700 гривень або відбути громадські роботи.
Донька Олександра Нікітчина навчається в одному класі з донькою Людмили Рудакової. Чоловік говорить, що знає про ситуацію в класі.
Я думаю, що тут треба розібратися між дітками, мамі, вчительці, і там немає нічого такого страшного бучі. Набагато складніші і тяжчі питання. Просто от прохання до вас, щоб в нас за спиною не було цих чварів. Дітки підростуть, дітки розберуться, вибачаться, я думаю, один в одного.
У ліцеї №26 провели розслідування щодо можливого цькування учениці 4 класу, каже директорка закладу.
Сьогодні, 20 травня 2024 року, о 9 годині відбулося друге заключне засідання комісії з розслідування булінгу, де одноголосно було прийнято Таке рішення визнати, що конфліктна ситуація, що виникла в 4 В класі, не містить ознак булінгу.
Марія Місюрова, заступниця міського голови, прокоментувала рішення комісії з розслідування булінгу в ліцеї номер 26.
В склад комісії входила не тільки адміністрація закладу, але і соціальні працівники, соціальні представники нашої служби у справах дітей, нашого Житомирського центру соціальних служб, а також інспектора ювенальної превенції. Тому ми бачимо, що були присутні всі люди і всі представники, які зацікавлені, щоб об'єктивно і неупереджено розібратися в цій ситуації. Згідно протоколів, ознак булінгу не виявлено. Далі, по колективному зверненню, ми також маємо повністю підписи всіх батьків, це прикладено до протоколу. Вони також написали, що булінгу в класі не відбувалося.
Людмила Рудакова звернулася також до освітнього омбудсмена Сергія Горбачова. Він каже, що директорці ліцею номер 26 можуть виписати догану, якщо вона не звернулася до поліції.
Треба з'ясувати, чи правильно діяла директорка школи. За чинним законодавством директор має протягом однієї доби повідомити поліцію. І от просто важливо і цікаво, чи директор виконала те, що вона має зробити.
Марія Кравчук, Володимир Жабровець, Суспільне новини Житомир.